Миру Божого усім! Ми усі хочемо бути щасливими. Ми прагнемо чогось, прагнемо жити, ну нібито в раю. Весь світ цього прагне. Але чому насправді відбувається навпаки? Чому так багато жебракування, хоча усього в світі вдосталь? Чому багато розлучень? Чому багато хвороб? Чому клімат змінюється у гіршу сторону? Чому ми наближаємося до апокаліпсису? Тому що люди ставлять ставку не на те, що треба. Тільки Господь може нас зробити щасливими. А на що ставку ставлять люди? На знання, на інформацію. Все так, як було за часів Адама і Єви. Коли сатана запропонував Єві знання, він сказав: будеш знати добро і зло, будеш знати. Єва зробила ставку на інформацію. І зараз люди ставлять ставку на інформацію, на знання, наука, політика, коучі, блогери і тому подібне. Люди слухають усе підряд. Такий тиск іде з усієї цієї інформації, навіть віруючі піддаються таким спокусам. Але хто нам може дати вихід? Політики, коучі, якісь лідери чи Господь? Звісно, Господь. Нам потрібно зробити вибір у бік Ісуса Христа. І тільки Він зробить нас щасливими, тільки через Нього ми зможемо прийти до раю, тільки з Ним ми зможемо пройти цей апокаліпсис і перейти у рай. Тому нам треба робити ставку на Слово Боже. А якщо ви не знаєте, кого слухати, кого обрати, яку церкву, яких священників, дивіться на плоди, на результати життя. Так сказав Христос, дивитися на результати, на плоди, на плоди життя священника. І зараз важко знайти того, хто як говорить, так і живе, і живе так, як він говорить. Але слухаючи тих людей, які щось гарно базікають, але їх життя зовсім не таке, як вони щось говорять, чогось навчають, то слухаючи таких людей, можна набратися від них бісів, і життя буде ще гірше, ніж у таких вчителів. Тому дивіться на плоди. Якщо у вас немає церкви і ви бажаєте вивчати Біблію, можливо, вам потрібна молитовна, духовна підтримка, напишіть мені, я приєднаю вас до онлайн-служінь Міжнародної місії Слово Боже.